Крашанки, крапанки, писанки і мальованки. Різним технікам розмальовування великодніх яєць житомирян вчать на безкоштовних майстер-класах у будинку урочистих подій. Перш ніж взятися до роботи, потрібно видути яйце, тоді писанка зможе стати сувеніром і зберігатиметься роками.
Видули, і після цього, як ви це зробили, ви берете якусь шматиночку, ватку, що хочете, і з оцтом водичку, і протерти. Або можете брати соду. Наприклад, содою помили і вимили. Для чого ви це робите? Ви обезжирюєте поверхню, для того, щоб потім на неї гарно лягала фарба.
Розмальовувати яйця можна синтетичними фарбами або ж узяти барвники рослинного походження, як це робили у давнину.
Для того, щоб були різні кольори, можна брати гілочки яблуні, можна брати вербу. І так само буде колір такий світло, ну, зелено-жовтий. <clears throat> Колись брали проліски, і проліски так само вимочували, виварювали і робили ніжно-голубий колір. Брали ці від бузини ягодки, і ягодки бузини давали насичений такий більш темний колір. Вважалося, ну, недобрим робити чорний фон, чорний колір, тому що, ну, він якби не то, що символізував, але люди вважали, що це як кров нечистого. Через це найкращим вважався все-таки червоний колір.
Засвоївши теорію, учасники беруться за писачки. Олівцем наносять візерунки і обводять їх тоненьким шаром воску. Усі від малого до великого старанно виводять малюнки.
Пишу писанку, роблю це перше і думаю, не останній раз.
Давай будемо робити разом. Чекайте трошки. Ви можете такі от зробити, а можете зробити, щоб
Дуже цікаво. По-перше, це цікаво не тільки для дітей, але і для дорослих.
Яке ти будеш?
Червона.
Кидай. І вилочкою.
А я ще жовтим буду.
Розмальовуючи писанки, можна відволіктися від проблем і заспокоїти нервову систему, переконують майстрині. А ще кажуть, пасхальне яйце зможе стати оберегом, якщо на ньому зобразити правильні символи.
така от писанка, як ми зараз робимо, вона є традиційною, є узори більш давні, є більш сучасні, є більш вишукані, більш тонкі. Але ці от такі, які здавалося б, на перший погляд, примітивні узори, вони насправді дуже-дуже давні і вони дуже-дуже символічні. І писанкою насправді можна і подарувати, побажати і успіх, і здоров'я, і діточок, і багатство, всього що завгодно.
Розмальовувати писанки будуть щовечора аж до п'ятниці. Організатори обіцяють забезпечити безкоштовним писанкарським приладдям усіх охочих.